двадцять восьмого березня в Первомайській міській раді відбулось засідання чергової п'ятдесят другої сесії. На засіданні були розглянуті питання впорядкування земельних ділянок, внесення змін до рішення про місцевий бюджет, серед яких виділення п'ятсот тисяч гривень на потреби однієї з військових частин Зе Се У, виділення коштів на поточний ремонт головного входу будинку дитячої та юнацької творчості з урахуванням встановлення пандусу для комфортного пересування людей з інвалідністю. На розгляд сесії депутатам було запропоновано затвердити статут нового виду соціальної послуги в громаді, створення комунального некомерційного підприємства «Первомайський центр життєстійкості», який надаватиме психологічні, соціальні послуги вразливим категоріям населення, військовослужбовцям, членам їх родин.
По-перше, наша громада одібрана в двадцять громад по Україні, які там вона, вона запускається тестово, і це будуть гроші Мінсоцполітики, там є фінансування навіть. Для того, щоб скористатися цією програмою, нам треба, ну, створити комунальне підприємство.
Рішення було прийнято. Центр життєстійкості буде функціонувати в громаді, та завдяки йому люди зможуть отримати допомогу та підтримку для подолання складних життєвих обставин.